При розробці веб-застосунку дуже важливо мати можливість дослідити, яким чином він оброблює запити від користувача. В цьому відео ми запустимо ось такий простий Flask застосунок у дебаг режимі за допомогою середовища розробки PyCharm і спробуємо перехопити H T T P запити. Щоб запустити цей застосунок, нам потрібно виконати у терміналі наступну команду. Та в нашому випадку ми створимо конфігурацію запуску. Натискаємо Edit Configurations, далі плюсик, і оскільки нам недоступна конфігурація Flask, використаємо звичайну конфігурацію Python. Вкажемо привабливу назву конфігурації. Далі в якості виконуваної програми оберемо модуль і вкажемо Flask. Далі вказуємо додаткові параметри, які ми би передали при запуску цього застосунку у терміналі. В якості робочої директорії вкажемо поточну директорію. Збережемо. Тепер спробуємо запустити конфігурацію у дебаг режимі. Супер! Сервер запустився. Спробуємо зробити запит за допомогою застосунку Postman. Це буде звичайний GET-запит на localhost порт п'ять тисяч. Додамо get параметр count. Ми отримали відповідь. А у PyCharm ви можете побачити вивід у консоль. Все працює так, як і потрібно. Тепер поставимо breakpoint у відповідному методі і зробимо ще один запит. Хм, нам не вдалося його перехопити. Та не засмучуйтесь, перезапустимо сервер і знову спробуємо виконати запит. Супер! Нам вдалося перехопити запит. Тепер ми можемо його трохи дослідити. Цікавим є те, що Flask виконує запит у тредпулі. І ми зараз фактично дебажимо один із його тредів. А у стеку викликів можна побачити щонайменше шістнадцять елементів. Адже ми не викликали функцію showBooks напряму. Тож тільки останній елемент стеку безпосередньо відноситься до нашого коду. Інші рівні є рівнями фреймворку. Наприклад, якщо ми перейдемо на рівень вище, ми побачимо логіку обробки поточного запиту. Та повернемось назад у наш код. Відкриємо калькулятор та дослідимо об'єкт request. Тут ми можемо переглянути усі його складові частини: U R L, хедери, get-параметри. І ми можемо в будь-який спосіб взаємодіяти з ними. У цьому калькуляторі дуже просто експериментувати, і вам не потрібно жодним чином вгадувати, чи запрацює написаний вами код наступного разу, чи ні. Якщо це працює у калькуляторі, усе буде так, як і потрібно. І такий спосіб розробки суттєво знижує ваш час на додавання нового функціоналу у існуючий застосунок. Якщо ви хотіли би краще зрозуміти, як працюють веб-фреймворки, або вдосконалити навички користування PyCharm, перегляньте одне із наступних відео.